При тривожності каву та кофеїновмісні напої дійсно краще обмежити, вживати у першу половину дня орієнтовно до п'ятнадцятої нуль нуль. Тоді не буде проблем із засинанням, які і так доволі часто характерні для тривоги та тривожності. Якщо ж у другу половину дня хочеться якось взбадьоритися, спробуйте попити чай, спробуйте перейти на якісь інші напої, на какао, для прикладу, щось, що має менший вміст кофеїну. При тому рекомендую звернути увагу саме на кофеїновмісні напої, які багато хто вживає, не здогадуючись, що свою добову норму, можна так сказати, кофеїну він добирає саме цим енергетиками, пепсі-колою, кока-колою. Всі ці напої містять багато кофеїну, який також може впливати на вашу тривожність. Тому, якщо є можливість від них відмовитися, то, звісно ж, це краще зробити. Тому що воно ще негативно впливає на роботу Ж К Т, яка також характерна для тривожності, що погіршує ваш стан.